Всім привіт! З вами ваша Катерина. Окуляри зняти не можу. Ну, от зараз можу, але <laughs> потім вдягну, бо сонечко. Хочу поділитися, дівчата, своїми думками. Відео для вас в такому чудовому весняному місці. У нас нарешті дощик скінчився, я не знаю наскільки, може півгодини не буде. <laughs> Ні, ну зранку був такий недобрий дощик. І я вирішила щось приємне знайти, окрім моєї машини, для цієї теми. Ви знаєте, це вислів приписують Коко Шанель, я не впевнена. Ну, якщо погуглити так не дуже добре, то <laughs> ну, перше, що це буде Коко Шанель. Що вона сказала, що у 20 жінка має обличчя від природи, чи щось таке. А у 30 вона має обличчя, на яке заслужила. Ну, мені здається, що зараз зміняється трошечки тенденція в бік, ну, в кращий бік. Тобто ми старішаємо більш повільно. Хоч нещодавно я читала статтю про те, що українки рано старішають. От я не знаю. Я подумаю перед тим, як записувати щось, у мене на цю тему думка не склалася. І мені здається, що я в такому ракурсі, ну, про це вже говорила. Тобто я вважаю, що єдине на 10 років пізніше треба цей вислів провадити. Ну, тобто, а в 40 жінка має обличчя, на яке заслуговує. І от я маю обличчя, на яке заслуговую. Тобто зранку я, як переважно більшість ранків, я встаю з таким отеком, я не знаю, як українською, і не подивилася, вибачте, отеком обличчя. Будь ласка, українці, хто знає, напишіть мене, коректуйте мене, я вам буду дуже вдячна від всього серця. От як достигати мене навчили. Так ось, бо сіль. І напиваюся води. Нормальні люди п'ють воду в першій половині дня. Ну, а я так не роблю. Я встаю, жру, жру сіль, а потім, коли вже не їсти мені час, тобто я роблю перерву, то я починаю пити воду. Позбавитися від цього не можу, і тобто я маю обличчя, на яке я заслуговую. І от я дивлюсь цей вислів, і точно, ну єдине, що в 30 я ще трималась, і в 35 теж. Тобто десь в мене таке рік.
Ну, може, півтора. Отаке, що я бачу, так от дивлюся, я розумію всі свої помилки. Так що вже на природу розраховувати не можна. Хочемо бути струненькими, не їсти. Ну і не їсти треба розумно, не так, щоб отримати проблеми зі здоров'ям. Ви ж розумієте, що у молодших воно проходить, я про це вже говорила. Швидші ці проблеми, а якщо ти старший, то може так, що і все. Тобто нашкодити безповоротно собі. Чи дуже-дуже важко повертатися. Що ви з цього приводу думаєте? Ви згодні з Коко Шанель чи ні? Чи помітили ви такі тенденції? Чи вам не до того зараз, дівчата? Ну, я жінка кокетлива, тобто мені до того кожен раз, розумієте? <laughs> Я подивлюсь на себе, і кожен раз я розумію, що, ну що, заслуговую, заслуговую. І це ж я, буває таке, що ще їм щось солоненьке вночі. Щось таке посолити, якесь м'язко чи сала соленого з'їсти. Я не жартую, запити водичкою і так нормально. <laughs> На обличчі це видно. Ну і, звичайно, те, що вже обмін речовин інакший, і треба скоротити, по-перше, порції, які я їм. Я що такі їм в Ірландії ще збільшила собі, це по-перше. А коли я жила в Україні, я так бігала, що можна з'їсти було, що хочеш. Може, там <laughs> я просто в 30 ще бігала коником в Україні, тому, може, воно все виходило, моя їжа нормально, кілокалорії. І от ще така проблема, що треба зменшити, і харчові звички, які мене вбивають. Це не тільки сіль, це майонез. Ну, ви бачите, що я готую, я ж вам показую. Я ж навчилась готувати, що я люблю. Дівчата, буду вдячна, якщо ви поділитеся. Може, не буває так, не в усіх. Може, в мене справді такі, я веду таке життя і такі роблю помилки, що це саме моя проблема. Чи невеликої кількості людей проблема. Ну, креми, косметика, це в мене окей все. З обличчям, з шкірою окей. Це тіні падають, в мене нема. Нормально. І то, може, мені так здається. <laughs> Так, дякую вам за увагу. Це така жіноча тема. Буває, мене пробиває навіть на таке, а потім я буду скаржитися вам на жіноче товариство, що я такі теми переважно не дуже полюбляю. Перемоги всім нам, спокою і всього вам найкращого.